Всі сучасні виробники сонячних батарей переходять на новий тип сонячних батарей біфіціали. Вони мають з одної сторони скло і з другої сторони скло. Для чого? Хтось каже, що це призводить до більшої виробітки. Так, частково на конструкціях можна отримати більшу виробітку. Але в мене такі панелі стоять вдома, чудо якогось вони. Ось є панелька, так само 610 Вт потужності, як і оця, того ж самого виробника, але бачите, зад неї покритий такою ева-плівкою. В чим різниця? Ось ця ева-плівка може таке статися при короткому замиканні, вона може загорітися і підтримувати горіння. Тому багато країн відмовляються давати дозвіл на встановлення сонячних батарей, особливо на даху, панелей такого типу. Тому ось така панель, вона є абсолютно безпечна для вашого даху, перш за все. З одної сторони скло, з другої сторони скло, скло не підтримує горіння, тому вони є абсолютно безпечні. Якщо вам цікава дана інформація, з вас підписка. Є питання, задавайте, буду радий вам відповісти.